Усім доброго дня! Перед вами кавунчик, який називається Арашан. Це у нас Syngenta. Даний екземпляр вісім кілограм двісті грам. Вони всі такі ростуть величенькі. Максимальна вага була одинадцять кілограм. одинадцять чотириста, здається. Дуже мені подобається Арашан, вирощую його вже, в принципі, доволі таки давно. Кожен рік у мене Арашан є. Так. Дуже хороша таки сильна рослина, винослива, неприхотлива. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він всередині. В цьому році це його вперше Арашан. Розрізаю. О, який він тяжкий. Так. Ого. Тріснув. Трошки криво одрізав. О, отакий красавчик. М'якоть, може, на камеру передається, що вона трішки якби рожева, але на, насправді вона така яскраво червона. Дуже класний пішов аромат. М'якоть дуже красива. Насіннячко в нього дуже дрібне. Хоча посадочний матеріал, матеріал, насіння дуже крупне, а тут, бачите, вже дуже дрібнюсіньке. І його небагато. Так, зараз спробуємо. Дуже запашний і транспортабельний. Приємна структура, ніжна така, не супер солодкий, але смачний. По бріксах, я думаю, небагато, десь в районі десяти. Зараз подивимося.
Ви знаєте, навіть більше. десять із половиною брікс. десять і п'ять. Ну, так як і в характеристиках заявлено, там, здається, в нього десять одинадцять, якщо не помиляюсь. В принципі, хорош кавун, мені подобається. І розмір має, і красивий всередині. Насіння дрібне, його небагато. Хороший на смак. В принципі, претензій до Арашана взагалі ніколи не мав і не маю. От такий він арашанчик від Syngenta. Всім дякую за увагу.